Доброго дня всім мототрактористам. Хочу сьогодні розказати вам про плаваючий режим на китайському міні-тракторі форте 181Т. Спочатку, як я його купив, мені продавець сказав, що тут є плаваючий режим, хоча він сам толком не знав, як його включити, тому і не пояснив, тільки так опустив сергу на сцепленні і получився такий плаваючий режим. Але цей плаваючий режим, виходить, якщо навісне обладнання опускається тільки до поверхності землі, нижче воно вже не буде опускатися просто-напросто, і толку з цього плаваючого режиму не буде ніякого. Того хлопці переробляють шланги, наприклад, додають, отут ще крани, роблять мале коло. І просто кран відкрив, і плаваючий режим закрив, і піднімаєш собі, опускаєш навісне. Я хотів так само вже зробити, як Віталік 1973, зробив на своєму Китай-Бабаї. Хотів зробити таке саме. І вже навіть купив для того крани і шланги. Але коли я відкручував шланг, тут в мене зірвався, і рукою я був спертий отак, сперся на рычажок. І зірвався в мене ключ, і я рукою, виходить, що як штовхнув, і рычаг впав аж до самого кінця. Забрав руку, дивлюся, а рычаг стоїть на місці. Тоді вже я завів трактор і попробував. Получається, це плаваючий режим. Ніде ніякий продавець про це не пояснював і не розказував. Тому я і не знав, що він взагалі є тут. Зараз я вам продемонструю на заведеному тракторі, як він працює. Так, трактор працює. Зараз я покажу. Включав і плаваючий.
Виявляється, ще не все втрачено на таких китайських мототракторах. На цьому все. Гарно дякую вам за перегляд.